Українська самохідна артилерійська установка "Богдана" стала символом національної технічної стійкості. Від ідеї до серійного виробництва пройшло понад 7 років бюрократії, випробувань і навіть війни. У цьому відео ви дізнаєтеся, як Богдана народилася, пережила труднощі та стала важливим інструментом на фронті. У 2015 році Міністерство оборони України вирішило розробити власну САУ за стандартами НАТО – 155-мм гаубицю. Альтернативи були прості – купувати зброю за кордоном чи створити власну. Вибір на користь Богдани став викликом для інженерів і фінансів країни. Основний розробник – Краматорський завод важкого верстатобудування, проте шлях виявився дуже складним. У 2018 році Богдану вперше показали на параді, але тоді це була лише заготовка, яка не пройшла випробувань. Бюрократія та суди гальмували роботу. Міністерство оборони сперечалося з розробниками, хто має забезпечити снаряди. Це затримало проєкт на 2 роки. У 2022 році після ракетного удару по заводу Богдану довелося рятувати буквально по частинах. Її відновили в тилу та випробували вже на полі бою. САУ Богдана – це високоточна самохідна установка на колісному шасі, здатна стріляти на 40-50 км. І її основні переваги. Калібр 155 мм, стандарт НАТО, висока мобільність завдяки шасі, здатність працювати з різними типами снарядів. Розробка ствола потребувала високої точності та спеціального сплаву, що стало великим досягненням українських інженерів. Богдана вперше довела свою ефективність під час битви за острів Зміїний, працюючи разом із французькими гаубицями «Цезар». Вона допомогла змусити ворога відступити, відкрити морські шляхи та забезпечити зернову угоду. Зараз Богдана є важливою частиною українського артилерійського арсеналу. Попри складнощі, виробництво САУ розширилося. Зараз виготовляють 6 гаубиць на місяць. У створенні Богдани задіяно понад 25 українських підприємств і 400 фахівців. Частина компонентів виробляється за кордоном, але планують повернути це виробництво до України. Богдана може стати основною 155-мм гаубицею ЗСУ, замінивши західні аналоги. Чи має Богдана шанс на світовому ринку? Західні країни, ймовірно, обиратимуть перевірених виробників, проте країни Африки, Азії та Латинської Америки можуть зацікавитися Богданою завдяки її доступності та надійності. Важливо завершити вдосконалення та сертифікацію, щоб зробити її конкурентноздатною. Богдана стала не лише технічним досягненням, а й символом опору. Вона доводить, що навіть у найскладніші часи українська промисловість здатна створювати конкурентоспроможну зброю. Чи стане Богдана майбутнім української артилерії та гідною відповіддю на світовому ринку, час покаже.